Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 577 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання розв'язати рівняння. Починаємо з першого. Х у дужках 4х плюс 5 мінус 7 в дужках 4х плюс 5 дорівнює 0. Отже, нам треба спільне винести за дужки. В нашому випадку спільне це дужки 4х плюс 5. 4х плюс 5. Коли ми виносимо, отже, ділимо на це число. У нас залишиться х мінус 7 дорівнює 0. Коли у нас добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Тому треба записати 4х плюс 5 у нас дорівнює 0, або х мінус 7 дорівнює 0. Друге розв'язати найлегше, х дорівнює 7 відразу можна написати, так? А перше нам треба 4х дорівнює 5, переносимо з протилежним знаком мінус 5. Отже, х буде дорівнювати мінус 5 четвертих. Виділяємо цілу частину, х дорівнює мінус 1 ціла 1 четверта – це 25 сотих, так? Можна записати десятковим дробом. Добре, переходимо до другого. 7 в дужках х мінус 3 мінус 2х 3 мінус х дорівнює 0. Бачимо, що треба поміняти доданки місцями, тому мінус треба винести за дужку. Пропоную це зробити з другим. Отже, 7 в дужках х мінус 3 пишемо без зміни. Мінус виносимо, отже, мінус на мінус дає плюс. 2х в дужках міняємо місцями х мінус 3 дорівнює 0. Тепер можемо винести х мінус 3 за дужки. У дужках залишиться 7 плюс 2х дорівнює 0. І такою ж схемою х мінус 3 дорівнює 0 або 7 плюс 2х дорівнює 0. Розв'язуємо перше легше, х дорівнює 3, так? Друге з х в одну сторону, без х в іншу. Тобто у нас буде 2х дорівнює мінус 7. Отже, х буде дорівнювати мінус 7 поділити на 2. Це буде мінус 3,5. Це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!